Третя частина ваших запитань, мої любі сонечки. Вітаю найкращі вчителя. Я підкажіть, будь ласка, якщо людина побачить перехід з темного світу ілюзій в блискучий кольоровий рай на землі, відчує, що перехід відбувся на тонкому плані, але після цього життя все як завжди, наче все по-старому, що далі? Вже можна видихнути, що перехід відбувся, все тепер добре. І діти сім років також переходять з батьками. Коли це відбулось? Почнеться саме цікаве, коли ви входите і ви відчуваєте, що відбуваються якісь зміни на тонкому плані, починається якраз саме цікаве руйнування ваших ілюзій, руйнування вашого життя старого. Тобто без руйнування вашого старого життя, яке ви створили, якщо ще не відбувається на фізичному плані ніякі події, нічого не змінюється, то ви ще нікуди не переходите. Тому що це сталося тільки там десь на вищому плані, ви ще тільки щось е, злилися з вищими тілами, дай Бог, щоб так і було. І от проявлення, уже коли ви відчуєте це вже в фізичному тілі, це проявиться через ваше життя, а це проходять роки, щоб ви почали це відчувати, навіть не один рік, мої любі сонечки. Тобто це ви ще не робили ніяких вчинків. Це означає, що коли ви війшли в певний стан, це ще не означає, що ви його вже проявили чи проявите. Тут уже залежить від вас і від вашого рівня свідомості. У нас всіх є можливість, але потрібно проявляти, діяти, йти. І це може зайняти у всіх різний час, абсолютно, в залежності від вашого рівня свідомості, наскільки від вашої швидкості свідомості, наскільки швидко ви проходите трансформації, крутите життя, тому що ми так от мотаємо життя, карма це є якраз оце от мотати життя. Тобто це залежить від вас. Чи можна на-, розслаблятись? Я би навпаки сказала. <laughs> Ну, готуйтесь, що буде дуже цікаво. Будуть руйнуватися, змінюватися повністю ваше життя. Якщо цього не відбувається, ви нікуди не переходите, як я вже і говорила. Що говорити про дітей сім років там, чи скільки, тобто дитина все одно мусить пройти ще свій шлях кармічний, якщо у вас дитина ще кармічна, зачата кармічна, тобто прийшла кармічна, вона ще однозначно буде домотувати, тому що кармічні нам діти потрібні для того, щоб вони допомагали нам мотати, трансформувати карму. Ми мотаємо, вони мотають. Для, тільки для цього народжуються наші кармічні діти. І божественні діти, я тільки от знала поки що тільки про Христа, що це божественна дитина, яка прийшла там з мінімум карми, тобто це Боголюдина зразу прийшла. Тому, мої любі сонечки, дивіться на свій всесвіт і будете знати, на якому рівні свідомості ви знаходитесь, чи ви перейшли, чи ви не перейшли. Ви будете знати точно. Люблю вас, ваша Айа.